Я думаю, що всі, хто тут сидить, розуміють, що треба буде поєднувати оба ці підходи. Безумовно. Але є в нас ще одна новина, яку хочете е, сприймати як гарну, хочете як погано. Світ повністю змінився. Я ще одну знайому людину побачила. Доброго дня. Світ повністю змінився. Мінімум на п'ятдесят років з цього моменту світ входить в період озброєння, атомного, е, атомного оружия, вибачте, атомної зброї,
Я боюсь, что я задержусь. Может быть, может быть, не знаю.
е, кризи е, харчів, просто примітивно, да?
Ну, хорошо, все. Да, да, да.
І е, фактично, коли ми кажемо, що треба зробити Україні, щоб з третього світу стати першим, країни першого світу будуть відповідати за реальне виробництво, реальне виробництво, за реальний сектор економіки в таких галузях: космос, біотехнології, харчова промисловість, харчова промисловість, енергетика і озброєння. Оце буде визначати країни першого світу в наступні п'ятдесят років. Багато хто з вас побачить це більше, хтось, як я, менше в силу віку. І тому, коли ми про це кажемо, то якщо ми дійсно хочемо перейти в країни першого світу, нам треба зрозуміти, в якої з цих галузей ми можемо бути конкурентноздатними. І мінімум в космосі, в біотехнологіях і в озброєнні це вже зрозуміло, що там є абсолютні конкурентні наші переваги. Є декілька видів в кожному із цих сегментів, які можуть бути для України абсолютно конкурентноздатні в світі.
Я сейчас не могу говорить.
Чи може з цим впоратися простий вільний ринок?
Я, я, я сейчас не могу говорить.
Ні. Бо це ті галузі, які вимагають безпосередньо участі держави. І, по-друге, ми розуміємо, що в нас на очах рушиться валютна система після Другої світової війни, як з Косово перше, і після того Грузія, і зараз питання безпеки стає головним не тільки для України, а для всього світу. І якщо ми цього не зрозуміємо, то ми знову залишимося в країнах третього світу. Світ на наших очах ламається по трьох головних парадигмах. Це безпекова політика після Другої світової війни і після Хельсінських е, угод. Це друге, повний крах системи ядерного стримування, тому що зараз ядерних країн поза межами ядерного клубу більше, ніж в ядерному клубі. Тому за п'ятдесят років хто не буде мати своєї власної ядерної зброї, чи не буде входити в безпекові системи, які володіють ядерною зброєю, цих країн просто не залишиться.
Ні в кордонах, ні в фізичному існуванні. І це виклики, які вимагають від нас зовсім іншого підходу взагалі. Ми не можемо, сьогодні я декілька разів е, ловила себе на дежавю. Такі дискусії були з початку дев'яностих і кожен рік. Шановні, світ просто в нас на очах змінюється. Це величезні шанси для України зробити цей стрибок з країн третього світу в країни першого світу. Але пріоритети, концентрація, точки зростання абсолютно згідна. А для малого і середнього бізнесу повна лібералізація. Тому що, вибачте, якщо сьогодні нікому в країні пошити військову форму, а хто цим повинен займатися? Великі фабрики чи малий бізнес? Якщо сьогодні неможливо нагодувати наших армійців, тому що ніхто не знає, як приготувати середню кількість порцій, щоб довести їх в гарячому стані до кордону, хто цим повинен займатися? Малий і середній бізнес. Тому жодної регуляції фактично в мікробізнесі, ми вже багато років кажемо, взагалі забути про них. Причому критерії. Малі підприємства в Польщі – це е, річний обсяг сімдесят мільйонів доларів. Євро зараз. Це малі підприємства. А ми там кажемо, тому питання, яке так Віктор від мене вимагає. Е, чи е, думаєте ви, що сьогодні ми повинні просто точно е, окреслити ті галузі, в яких нам треба стимулювання, державна політика, крім того, давайте не забувати, ми не доларова країна. В нас є велике надбання, наш власний національний банк, який може імітувати і повинен імітувати гроші в довгі промислові цикли. А ми все рахуємо, дадуть нам кредити для того, щоб ми наш космос кредитували, чи ні?
Якщо можна, я почну відповідати.
Абсурд, абсолютний абсурд. Прошу вас, з цієї точки зору, чи згодні ви, що взагалі змінюється на в нас на очах парадигма, і яка а, доля ваших конструкцій в цій новій парадигмі? Дякую.